You know that it would be untrue. You know that I would be a liar.
Є! Увага, сенсація, ребята. По-перше, потяг на першій колії. По-друге, у нас дев'ятий вагон, і ось він стоїть.
If there's a bustle in your hedgerow, don't be alarmed there. It's just a spring clean for the May Queen. Yes, there are two paths you can go by, but in the long run, there's still time to change the road you're on.
Ти так полюбиш це терпке прозоре місто. Спускай з гори, поки тут візуально чисто.
Ми вже у театрі, і он наш реквізит, і наша групка.
Трохи срач, але ми нікому не скажемо.
Ми вже перевдягнені, нам залишається зробити тільки зачіску, і за декілька хвилин ми виходимо на сцену. За декілька десятків хвилин. Ми вже із зачісками, в костюмах, готові. Процес іде. Мені здається, на моїй голові лаку більше, ніж в принципі в банці.
Це ми з Вікою. Віка, ти знизу чи зверху? Зверху. Ага.
Це таке блаженство пообідати вперше за сьогоднішній день.
Candy came from out on the island. In the back room, she was everybody's darling. But she never lost her head, even when she was giving head. She says, "Hey, babe, take a walk on the wild side."
Я сьогодні буду готувати їжу.
Ні, знаєш, як є з моїх кукінгових можливостей, я можу пересипати чіпси в тарілку.
Ну, з нього п'ю. Боже.
Все, все упало.
Орися! Ну, одну. Быстро по одній взяли і все. І киш. Отаке я вмію готувати.
Мама наготувала.
Ми з Вікою потрапили на курорт. Жесть, такі розмови там, мабуть, сваряться. Постійно питають, як ми перевозили реквізит. Отак от бліндажі в плівці, валіза, куб, клавіші і люди. Ну і стільчики. Ми вже сидимо на вокзалі. Я знаю, що камера тут, але я буду <laughs> дивитись сюди, тому що я тут бачу себе. Ми дуже класно з'їздили. Це був дуже класний атмосферний фестиваль, і у нас не було жодних причуд. Тобто, це, мабуть, вперше, щоб нічого такого не сталося, все було.
Peace on earth. Will you die for me? Eat me. This way. The end.
This is the end, beautiful friend.